Що ви, друзяки, херимо, да? Наробили тут бардаку. Що це ми тут наробили? А ну, подвиньтеся, я сяду. Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Ой, з вами я, Шелудько, і мої свині. І хотів би дати відповідь на деякі запитання для тих свиноводів, які реально не хочуть в своєму житті нічого міняти, нічого не хочуть аналізувати. І ще й в такий важкий період часу, як у нас на даний момент в нашій державі, ще й починають розказувати і писати всяку єресь. Ну, але діло не в тому. Хочеться просто не для них дати відповідь, а відповідь для тих людей, які хочуть щось змінити. Для того, щоб змінити у нас в державі щось, треба менше критикувати волонтерів, а треба самим ставати волонтерами і об'єднуватися в маленькі когорти і допомагати, і не говорити, та, а що я йому там напечу, я пекти не вмію, цим повинні займатися волонтери. Чому я повинна там займатися збором для свого чоловіка, чи там сина, хай займаються цим волонтери. Ні, це не про всіх кажу, але є такі одиниці людей, і так само стосується і свинарства. Так що, друзі, на даний момент ми знаходимося біля наших рижиків, рижиків наш місяць. Ми будемо їх відлучати трішки пізніше. Чому? Тому що ми хочемо, щоб похудала наша мамка-тумбочка. От, поросят у нас небагато, але те, що нам потрібно, тому що ми займаємося не продажею поросят, а відгодівлею і реалізовуємо м'ясом і готовою продукцією. Для того, щоб щось мати, то треба просто працювати і саме краще продавати самим, а ще краще переробити і продати готовою продукцію, знайти свою аудиторію тих, кому ви будете це реалізовувати. Тобто ті люди, які будуть довіряти вам, а ви будете довіряти їм. І ті люди, які там розказують, що ой, нормальне поросята 7 місяців там не може бути там 150, 160, 170 і більше кілограм. Я також так думав, але скажу відповідь по поводу преміксів. Просто почитайте інструкцію, що таке премікс. А потім ще почитайте, що таке дитяче харчування.
НАН 1, НАН 2, НАН 3. Чому так? От і в нас буде стартовий, гроверний і фінішний. Також подивіться, чим вони відрізняються. І якщо ви навіть насипете преміксу і зерна, то свині не будуть рости там супер-пупер, тому що преміксу немає з чим працювати. Премікс буде працювати, там будуть вітаміни і мінерали для того, щоб задовольнити потребу суточну нашим поросятам. От. А також незамінні амінокислоти і ферменти, які будуть допомагати розщеплятися тим чи іншим білкам. Так що, друзі, коли скажеш, що треба додати соєву макуху, вони кажуть, ого, там вона стоїть 20 гривнів. Краще ж купити якихось відходів по 2 гривні і годувати на відходах. Але скільки вийде відходів на 20 гривнів? Да? Тобто, ну, це 10, ну, можна сказати, 10 разів більше. Да? Там, якщо по 2 гривні купити, то це 10 кілограм, це ж багато. Так що я ще раз наголошую, якщо ви будете їсти борщ із м'ясом, і ви з'їсте 2 куска на м'яса із борщом, то ви пішли і будете працювати або шевелитись. Ми вже виросли, ми вже не ростемо, але нам енергія треба для існування. І для того, щоб забезпечити себе енергією, нам треба також калорійні корми, якщо ми фізично працюємо. Так що для того, щоб ці валерчики росли, їм треба їсти. На даний момент у нас стартовий комбікорм, у нас тут соєвої макухи 22%, ну я ложу 20, це по рецептурі 20. І премікс 4%, який коштує 100 гривень кілограм. Тобто це не так то дешево, але це там та кількість вітамінів і амінокислот, яка забезпечить і перетравлювання цієї сої, соєвої макухи, не сої, прошу, бо тому що це різні речі, для того, щоб вона перейшла у м'язову тканину. Так що скупий два рази платить, дурний два рази робить. Я просто хочу сказати тих, хто хоче в своєму житті щось змінити, і просто беріть, пробуйте, тестуйте і не звертайте увагу на недолугих, які самі ніколи в житті нічого не робили, не пробували і другим нічого не совітують. Є багато людей, які щось в своєму житті змінюють, просто не діляться з іншими, тому що в них є якісь принципи непонятного характеру. Ну, а є люди, наприклад, якщо взяти там по заправці. От я пропрацював на АЗС, там, бляха-муха, 8 років, да, і я завжди там заправлявся 95-м. А от мені говорять, ой, а чому ти заправляєшся 95-м? Та заправляйся 80-м, набагато ж більше. А типа ж принцип один той самий, все одно бензина, він весь там на присадках, це є погано. Тобто це та сама ситуація, це є погано, то не є добре, не давайте добавки, тому що то є погано. Тоді не давайте дитячого харчування дітям Надавайте їм просто воду там розбавленою водою, да й буде вам щастя. Ну, значить, люди зробили замінник цільного молока, в якому також, якщо взяти і порівняти його з вітамінно-мінеральними добавками, там також є деякі речі, які є і там. Для того, щоб задовольнити вітамінами, мінералами, а також ферменти, а також амінокислоти, все це діло також є і в дитячому харчуванні. Да неважливо, у нас люди просто не хочуть читати. І про цей же бензин. Тобто люди не розуміють, що всі бензини, так, там завдяки є методи його виготовлення, тому що я також робив колись в свій період часу, я їздив по бензиновим заводам і був на Шебелінці, був на Селещині, був на Яблуновському ГПЗ, от, на станції Вирішальне. І трошки мені було цікаво, чому ж так з тим бензином і які вони є. Але наші люди, вони просто їм поборов, аби балакати і знайти собі виправдання, чому вони цього не роблять. Тому що вони самі собі не довіряють і вважають, що це погано. А потім саме на ничку бере, робить. І якщо там положено додати його 2,5% і положити ту соєву макуху, чи ту рибну муку, чи ту м'ясокосну, ну я не використовую тваринні білки, то тоді буде працювати, амінокислота буде працювати з білком і фермент буде розщепляти і синтезувати. Якщо його не буде, то свині рости не будуть, тому що не буде з чим працювати. Також перейшли ми до іншої групи поросяточок. Форма. Задки там нашпіговані, там якісь гормони росту, там ще якусь ерунду, там, тобі ж в 5 місяців 100 кілограм. Це багато, комусь мало. Тобто, друзі, давайте, можливо, на даний момент забудемо про ці всі прирости і будемо займатися своєю справою, і будемо працювати для наших захисників. Хоч тут теж багато людей шукають виправдання. Ми не вміємо, ми не можемо, на що воно вам треба, хай працює держава, хай працюють волонтери. Хто такі волонтери? А волонтери такі прості люди, як я. Посправлявся з свиньми, займається зборами коштів, шукає той автомобіль, ремонтує, перезуває, відганяє, спілкується з іншими волонтерами, які печуть, які плетуть, які там роблять окопні свічки, які спілкуються з іншими і які також ходять на роботу. І в свободний, і, так сказати, вільний час стараються допомогти нашим захисникам, тому що ми хочемо жити у вільній, демократичній, нормальній країні, а не де живуть дебіли, які самі нічого не роблять, іншим не дають. Це навіть, я не кажу там про вищу ланку населення, про простих людей, які сяде на призбі, соплі свої жує, але ніколи нічого не робить. Хоче мільйони, але не хоче робити. Ну, на жаль, такого не буде. Так що, друзі, по відгодівлі.
Кожен як хоче, так і дроче, хто як хоче, так і годує, кому як вигідно. Хтось отрубями, як король отрубей, який розказував, що висівка на це щастя, от, ну, але чомусь сам цього не робить, але просто людей дурив і розказував. Ну, так само і інші. Є дуже багато методик, є дуже багато підводних течій. Так що беріть і робіть самі. Так само, як борщі варіть самі, ковбаси робіть самі, бо будете тоді знати, що ви туди положили. Так само і свиням корм робіть самі, все, що положили, оте будете і мати. Ну, це я так образно. Для того, щоб працювати, і інші працювали, то треба купляти їхню продукцію. Так що, друзі, я буду справлятися по господарству далі. От, і по формі, я ж кажу, все залежить не тільки там від харчування, отакі жопчики там. Це залежить від схрещування. Тут у нас є альбатрос, тут є у нас петрен, також гепшир, це намішані, що попало. А от уже в цих таких плоскодонках тут немає в нас, вони довгі, о, але їдять такий же самий корм. І, на жаль, у них сраки не такі здорові, як у тих поросят. Так що, друзі, є багато факторів. А то виглядаєте дураками, коли пишете херню, просто заздрість, жаба, вона до доброго не приведе. І я прошу на даний момент зайнятися більш корисними речами і дивитися вперед і реалії правді в очі. Тому що на сьогоднішній день реально, якщо ми не будемо нічого робити в напрямку перемоги, ну тут навіть не перемоги, а знищення ворога на нашій території, тому що я не знаю, чи буде та перемога чи ні, судячи з цієї інформації, яка поступає до нас, люди заколихані, рахують, що їм хтось принесе ту перемогу на сковорідки, чи там на кастрюльки, чи на підносі. Ну, от і все. Тобто за нас ніхто цього не зробить. Прийдуть, одріжуть уші, зварять юшку, заставлять з'їсти. От. А хто каже, та ти дурак таке мелеш. Ні, ну так воно до того йде. А чим ми краще від тих людей, які залишилися вже без домівок, без нічого, тобто стерли з лиця землі цілі міста і села, освободителі. Ну а чим ми краще від них? Да нічим. Ми просто ждемо. Або коли нам зроблять, що нам буде тут жити безпечно, або коли нам одервуть уші, або коли нам треба буде бігти, очі вирячить непонятно куди. Так що, друзі, така біліберда. На цьому все. Хотілося сказати дуже багато. От. Ми далі рухаємося. І на даний момент замовили вже резину на джіпа, замовили акумулятори.
Замовили резину 72-ечку Мародьор, вже відправили її туди прямо на Курахово, должен Славунька получити. Ну а працюємо далі в напрямку 77-ї на глушилку автомобільну антидронову. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Там, які соплі жують і не дивляться нашу діяльність і ту роботу, яку ми робимо, то просто не пишіть єресі. Якщо хочете побачити якісь отчоти, заходьте на канал і дивіться, куди ми їдемо, що ми робимо, що купляємо і кому передаємо. А так із неба брати і говорити про людину погане, ну якось не гоже. Хоч на всім гарним я не можу бути, я не красна дівиця, щоб всім нравиться. Так що всім бажаю нормальним і адекватним людям миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падіжа. Хороших результатів. Так що всім пока-пока.